Доброго дня, друзі навчального закладу. Сьогодні п'ятдесят п'ята весна, коли вже заклад відкриває двері всім, хто хоче здобути робітничу кваліфікацію і отримати надійний старт у професійне життя. Я думаю, що нас згадують саме випускники професійно-технічного училища номер п'ятдесят чотири, професійно-технічного училища тридцять чотири, технічного училища номер вісім, професійно-технічного училища номер тридцять вісім, Київського професійного ліцею ювелірного мистецтва, Міжрегіонального центру ювелірного мистецтва, а наразі комунального закладу професійно-професійно-технічної освіти Київського професійного коледжу арт-дизайну. Я сподіваюся, що роки, проведені в нашому закладі, вам були необхідними протягом всього часу вашого, вашої трудової діяльності. А можливо, саме випускникам цього року вони будуть і надалі потрібні для того, щоб здобути надійну путівку в своєму житті. Через те ми святкуємо, ми відкриті, запрошуємо до нас Київський професійний коледж арт-дизайну на наше свято, на наше п'ятдесятип'ятиріччя.
Доброго вечора, ми з України.
Любий центре, прийміть вітання з п'ятдесят п'ятою річницею вашого закладу. Зичу процвітання та успішного навчання великих майстрів і професіоналів, розуміння та поваги кожному з вас в стінах закладу. Бажаю продовжувати сміливо йти вперед, жити повним і радісним життям, вчитися, вчити, творити. Нових вам ідей та перемог. Ви робите величезний внесок у розвиток нашої країни. Всім бажаю доброго здоров'я, нових творчих звершень на благо української освіти. З ювілеєм тебе, наш міжрегіональний центр ювелірної справи. Хочу сказати спасибі тобі за все тепло і любов, яку ти даруєш, і побажати нескінченно чистого щастя. Нехай твої двері завжди будуть відкриті тільки для добра і радості, а знання, які ти даєш, нехай принесуть багато користі усім добрим людям.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала.
І коси заплітала, і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Прийміть мої щирі привітання від випускниці Войчук Раїси з п'ятдесятип'ятиріччям коледжу. До сьогодення було здійснено багато вишуканих робіт для удосконалення коледжу. Він займає гідне місце серед професійно-навчальних закладів нашої держави. Хочу побажати кожному викладачу, заступнику та директору досягти нових цілей у майстерності своєї справи, а також міцного здоров'я вам і вашим сім'ям, родинного щастя, а головне мирного неба. Я вважаю своїм обов'язком подякувати вам за ваші зусилля та за те, що ви вкладаєте пів свого життя у своїх учнів. В мої роки навчання це був спалах розвитку, високі показники для мого майбутнього.
Окремо хочу побажати учням натхнення, кмітливості та терпіння у своїй дорозі до успіху. Бережіть себе, слава Україні!
Червона калина, що не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш? Червона калина, що не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш? Вітру не боюся, дощу не чекаю, стою та й думаю, як цвісти я маю, зацвіту я біло, усі мене знають, зацвіту червоно, тільки обламають. Куди йдеш, козаче, города минаєш, я ж твоя дівчина, хіба ти не знаєш? Я ж тебе любила і любити буду, я ж тебе, козаче, повік не забуду. Червона калина, що не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш? Червона калина, що не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш?
Червона калина біля твого дому. Сиджу напроти тебе, але не знаю чому. В голові тисячі запитань, але твої очі глибокі, як небо синє. Наше життя — це непроста річ, але з тобою назавжди ми пліч-о-пліч. На дворі ніч, а ми, як у дитячі роки, спостерігаємо за течією ріки. Минає час навколо нас, а я закохуюсь в тебе, немов перший раз. Ти і я давно родина, а символ нашої любові — червона калина.
Червона калина, що не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш? Червона калина, що не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш?
Чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш, червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш, червона калина, чом не процвітаєш, чи вітру боїшся, чи дощу чекаєш.
Добрий день, друзі! Мене звати Ауріка. Я хочу сказати вам дуже велике дякую за весь ваш вклад, за весь ваш нелегкий труд, за всю працю, яку ви кожен день робите, за всі знання, які ви вкладаєте в своїх учнів, за ту силу знань, яку ви передаєте кожного дня всім, хто навчається у вашому закладі. Не так давно відвідавши дім, так, цей заклад я називаю саме домом, адже я провела там більшу кількість свого вільного часу. Я побачила, що він реально процвітає, і там навчаються дітки, там проходять концерти, там цікаво, туди хочеться повертатися. Я бажаю вам, даби у вас завжди було атмосферно, даби завжди приходили ваші учні і були такі раді, як ми цього разу, коли ми переступили поріг нашої альма-матер. Я дуже рада, що в мене є можливість навідуватися в цей заклад, що в мене є можливість бачити людей, які дали мені великі знання, які допомогли мені знайти шлях у цьому житті.
Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Ірина, я випускниця і нині працівниця. Щиро вітаю своїх колег, викладацький склад, співробітників та студентів із п'ятдесятип'ятиріччям заснування закладу. У це свято прийміть мої найщиріші вітання та побажання творчої наснаги та успіхів. Нехай величезний та інтелектуальний потенціал у вихованні молоді надалі сприятиме зміцненню держави. Зичу великих успіхів на нелегкому освітньому шляху. Ви найкращі!
В інтернеті сайт ми коледжа знайшли, і сюди усі невміли ми прийшли. Нас навчили тут прикраси вироблять, і так просто діамантики вставлять. Ювелірний, ювелірний центр наш. Він отакий, він золотий, він просто клас.
Завітайте, завітайте ви до нас, вас научим і покажем майстер-клас. Камні різні всі ми вмієм огранить, о-о-о-о, і колечко вже на пальчику сидить. Ну, скажіть, на що тепер нам женихи? Якщо робимо прикраси ми самі, тож ми радимо, вступайте всі до нас. Фахівцями будете ви вищий клас, бо найкращі в нас майстри і вчителі. Ювелірний коледж кращий на землі, ювелірний, ювелірний центр наш. Він отакий, він золотий, він просто клас. Завітайте, завітайте ви до нас, вас научим і покажем майстер-клас. Камні різні всі ми вмієм огранить, о-о-о-о, і колечко вже на пальчику сидить. Ну, скажіть, на що тепер нам женихи? Якщо робимо прикраси ми самі.
Привіт, ювелірний центру! Я вітаю вас зі святом! Я згадую роки навчання в ювелірному центрі як одні з найкращих років в моєму житті, без перебільшення. Ми ще досі спілкуємося з нашими одногрупниками, ще досі згадуємо смішні історії з наших, з нашого ювелірного життя, з нашого життя в гуртожитку. Я хочу звернутися зараз до педагогів, які працюють в ювелірному центрі. Я хочу подякувати вам за вашу працю.
Так склалося, що я теж стала на шлях педагогіки в своєму житті. Я знаю, як це нелегко. Тому я щиро, щиро вас вітаю і дуже дякую за те, що ви робите. Я дякую всьому персоналу, хто створює цю атмосферу, хто кожного дня вирішує всі проблеми. І ви знаєте, що ті люди, які там працюють, вони притягують найкращих учнів без перебільшення. Ви завдяки вам створюється та атмосфера і те, та форма, можемо сказати так, ювелірного центру, який він є зараз, який він був завжди. Я бажаю вам в це свято радості в кожному дні, не дивлячись на такі нелегкі дні сьогодні. Я дякую, щоб була радість в кожному дні, щоб ваше серце завжди посміхалося і, і ця радість була завжди помітна на ваших очах в першу чергу, і щоб ви посміхались. Я дуже вам дякую, вітаю, і для вас буде ще маленьке музичне привітання <laughs> від мене та моєї подруги.
Пригорнись до мого серця і відчуй, що там нема образ. Відпускаю лише раз. Прилітай до мого саду, буду завжди тобі рада, та зараз відпускаю лише раз, бо скель висоти я твої не перетну. Злітай, може, ти коли згадаєш про одну мою весну.
Добрий день, рада всіх вітати. Не думала, що буду <laughs> ще щось робити для Д П Т Н З, там співати, але життя непередбачуване. І тому я б хотіла виказати вдячність всім своїм викладачам, адміністрації, людям, які працюють в цьому місті Києва. Ви всі неймовірні. Дякую вам за те, що були зі мною в роки мого навчання, хоч там був і карантин з коронавірусом, і дистанційка, повномасштабне вторгнення, і все це. Але ці роки я запам'ятаю, вони були найкращими. Я всіх вас обожнюю, ви всі прекрасні. Дякую вам за все. Ну, а наступна пісня <laughs> присвячується вам.
За вікном лежить земля в тумані, знаю, вдома не спить моє кохання, зачаровано шукає в небі, де ж летить його мала. Віра в сон, що треба далі жити, про любов, де ми щасливі діти. І знову хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, під крилом авіаліній, і летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив, відірватись від землі, тільки я і небо синє, в тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш, це ти від щастя плачеш.
Дорогі друзі, від душі хочу привітати цей заклад з днем народження. Нехай викладачі дарують вірні знання учням, а кожен учень тут проявить свої таланти і здібності. З цього закладу я випустилася досить давно, тому ви мене можете і не знати. Пропоную вам подивитися, як проходили мої навчальні роки.
Доброго дня! Мене звати Тетяна Лоскот, я випускниця ювелірного ліцею дві тисячі третього року, агент з постачання. В цей сонячний прекрасний день я хочу привітати наш ліцей з ювілеєм, п'ятдесятип'ятиріччям. Побажати кожному, хто керує, навчає, навчається та виконує всі функції для функціонування такого прекрасного ліцею, бути щасливими в цих стінах. Шановні вчителі, я бажаю вам натхнення, креативних рішень, вдячних учнів та міцного-преміцного здоров'я. Учні, я бажаю вам знайти гарних друзів в учнівських колективах, мати гарні оцінки та успіхи у ваших досягненнях. Ліцей – це не тільки дух, це традиції, це пам'ять наступних поколінь. Зберігайте їх. Я дуже пишаюся, що навчалася в цьому ліцеї, бо він мені дав гарний поштовх на майбутнє.
Ліцею, розвивайся в мирній нашій Україні.
Знов радість принесла нам доля, в родинному колі зібрала, із теплих чарівних мелодій пісенне сузір'я зв'язала, навколо все сяє яскраво, краса не відвести очей, і словом привітним ласкавим до себе скликає гостей. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Нас юності радість єднає, а мрії так хочуть багато. Хай музика в серці лунає, до зустрічі з вами це свято, нехай незнайомі сьогодні знайомляться тут назавжди. Забудьте про ваші турботи і знову приходьте сюди. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень.
Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонце пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонце пісень, хай повниться сонце пісень.